Аудіоказка «Лисичка-міняйло». Була собі колись одна лисичка, яка дуже полюбляла речами обмінюватись. За це й отримала прізвисько Лисичка Міняйло. Ото вже що має, то неодмінно з кимось міняється, та ще й на щось ліпше для себе виміняє. Ходить хитра лисиця по різних селах та все вимінює своє багатство. І робить це так майстерно та винахідливо, аби ж вона ще й чесно це робила, то, може б, і краще для неї було. Ось якось вскочила вона у халепу. А сталося це так. Поцупила одного разу вночі лисичка Міняйло качалку для тіста і вирішила її виміняти. Прийшла вона до коваля та й каже: «Чоловіче, міняймося. У мене є дуже цінна качалка для тіста. Вона не проста, а чарівна. Як кладеш її на готове тісто, то вона бере та й сама його розкачує». «А що ж ти за неї хочеш виміняти?» – запитав коваль. «І чому не лишаєш собі таку цінну качалку для тіста?» «Я хочу виміняти курочку. Хліба я не їм, тому й тісто мені розкачувати не треба. А ось від курочки не відмовлюся». «Ну, добре, умовила. Міняймося нашим багатством». От вони й помінялися. І лисичка побігла далі, рада радесенька, що так вигідно виміняла собі курочку, обдуривши коваля. Невдовзі прийшла вона додому, задоволена вмостилася на лаві та й почала міркувати. Курочка – це, звісно, добре, але її можна виміняти на щось краще. Ось піду я до тесляра та й спробую поміняти курочку на гусочку. І, недовго вагаючись, одразу вночі почимчикувала до тесляра. Прийшла до його хатинки та й почала тихенько стукати у двері.
Хто там прийшов вночі? Озвався тесляр. Це лисичка Міняйло. У мене є важлива справа. Тесляр відчинив двері і уважно почав слухати хитру лисичку. Розумієте, у мене є дуже незвичайна курочка. Вона інколи несе золоті яєчка. І я хотіла б її виміняти на звичайну гусочку. А чому ж ти її хочеш виміняти? Запитав тесляр. А нащо мені то золото? Його ж не з'їси? А гусочка дуже смачненька. Ось я й подумала, що гусочок у вас багато, а курочки, яка несе золоті яєчка, немає. Тому можемо помінятися. Тесляр повірив лисичці та й помінявся з нею. Ще більш радісною пішла лисичка від тесляра. Вдалося рудій і його обдурити. Але ніяк не може заспокоїтися лисичка Міняйло. Захотілося їй замість гусочки з'їсти поросятко. Тож одразу від тесляра попрямувала лисичка до баби Орисі, яка нещодавно поросятко на базарі купила. Впустила старенька лисичку у дім та й питає: «Що, руденька, хочеш? Для чого завітала до нас?» «Ой, прийшла я до вас з важливою справою. Маю гусочку чарівну. Хотіла б її виміняти на ваше поросятко». «Чарівну гусочку? А що в ній особливого?» – запитала баба Орися. Насправді це не гусочка, а зачарована дівчинка. Вночі вона гусочка, а вдень стає дівчиною. Ось я й подумала, що буде вона вам помічницею у хазяйстві, а мені вона зовсім не потрібна. Ну, добре, поміняймося. Я тобі поросятку дам, а ти мені чарівну гусочку, погодилася старенька. Та насправді баба Орися багато поганого чула про лисичку Міняйло, тому й не повірила її вигадкам. Вона вирішила провчити лисичку та й поклала у мішок замість поросятка свого собаку та й віддала лисиці.
Вже сходило сонце, коли цілком задоволена лисичка Міняйло вийшла від баби Орисі з важким мішком на плечах. Дійшла до краю села та й вирішила поласувати поросятком, що виміняла. Відкрила свій мішок, а там собака. Та як загарчить на лисицю, як кинеться на неї. А лисичка навтьоки, біжить щодуху від собаки, рятує свою шкуру. А собака, знай собі, все наздоганяє та зубами клацає біля хвоста лисиці. Ледве встигла нещасна лисичка заскочити до нори. Сидить у ній налякана, на хвіст свій обгризаний дивиться та й бідкається. Ото довимінювалася. Добре, що хоч живою залишилася. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.